Табличний процесор від LiberOffice дозволяє швидко створити, наприклад, ряд чисел. Для цього скористаємося автонумерацією. Напишемо в комірку будь-яке число, наприклад, 1. Наведемо стрілку курсору мишки на нижній правий кут табличного процесору так, щоб він перетворився на тонкий чорний плюс. Та натиснувши і утримуючи ліву кнопку миші, протягнемо курсор в будь-яку сторону. Якщо курсор переміщати вниз або праворуч, то до чисел попередніх буде додаватися по одиниці, а вгору або вліво відніматися. Можна також двічі клацнути по маркеру автозаповнення, і якщо поряд є стовпчик з заповненими комірками, то автозаповнення відразу відбудеться до останньої заповненої комірки із сусіднього стовпчика. Автозаповненням можна також вводити певні набори слів, наприклад, назви неділі, місяці тощо. Для цього потрібно ввести тільки перше слово, а далі виконувати дії, як було сказано вище. Можна створювати також арифметичні прогресії. Для цього потрібно ввести перші два елементи прогресії, виділити їх і далі діяти як при простому автозаповненні. Додаткові налаштування автозаміни можна виконати за допомогою діалогового вікна. Заповнити ряд в меню «Аркуш». Тут можна створити геометричну прогресію, ввести, наприклад, дати робочих днів тощо. Також можна скористатися автозавершенням, тобто при введенні однакових текстових даних табличний процесор пропонує закінчення слова, якщо вже таке вводилося. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу!